Лайфхак. Як комфортно розкрутити П В Х проволоку. Береться металеві паколи, стовпчики, можна навіть дерев'яні, щоб тут були сучки, куди можна було положити горизонтально таку палку, чи проволоку, чи металевий якийсь трубку металеву. Потім що? По боках е, якісь тримачі, бо ця проволока вона буде вистрибувати і потім вона буде дуже зручно отак от розкручуватись, тому що вона грає вліво-вправо, перекручується. Коли я вперше її розмотував просто по ґрунту, по землі, вона скрутилася в павутину, потім я цілу годину її ще розмотував. А ось так набагато зручно. Ось тягну, крутиться і все ідеально. Тому що ось видно одразу, ось, тому що вона була така спіральної форми, одразу перекручується, і це дуже незручно. А такий метод, ось, все набагато прискорює і покращує. Тому, кому потрібно, користуйтесь. Лайфхак для П В Х проволоки.